Скажемо слава нашому Богу. Читаємо пару місць Святого Письма, і ми будемо готувати своє серце до молитви. Книга пророка Ісаї, шістдесят перший розділ, з першого вірша такі слова. «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі, щоб радість вчинили сіонським жалобникам, щоб замість попелу дати їм оздобу, оливу радості замість жалоби, одежу хвали замість темного духа. І будуть їх звати дубами праведності, саджанцями Господніми, що прославився Господь. Євангелія Івана, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та й не знає його. Його знаєте ви, що при вас перебуває, і у вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прийду до вас». Апостол Павло до Солунян, вибачаюсь, до римлян, апостол Павло до римлян, восьмий розділ, чотирнадцятий вірш. «Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знову на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кликали Авва, Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми є діти Божі». Такі місця Бог поклав мені на серце. Знаєте, на цьому тижні ми були в наших друзів, нас запросила одна сім'я, ми з сім'єю мали гарне спілкування, молитву, читали, співали. І ми за столом роздумували, роздумали про багато того, що відбувається в нашому духовному житті. І ми прийшли до одного висновку, що ми живемо в реально духовному світі. І знаєте, ми стали згадувати свідчення, які були в нашому житті, брати розказували, щось я ділився свого досвіду. І знаєте, це слово, яке було посіяне, я над ним роздумував.
І коли я вспомнив, що мені треба говорити проповідь, я став нуждатися: Господи, а що сказати? І Бог просто внутрішньо сказав, є багато людей, які мають темний дух, які є поневолені, яким є тяжко, які мають жалобу, які не, не радіють життям, які не можуть славити Бога. Браття та сестри, знаєте, з самого початку Бог став говорити. Через мого брата, який починав служіння, Бог говорив, ці юнаки, вони поклали в своє серце не осквернятися. Ці юнаки, вони поклали. І знаєте, що сам цар засвідчив? В нього є інший дух. Це не просто людина, в нього якийсь інш, інший дух, дух живого Господа. Браття та сестри, для того, щоб бути наповненим Божим Духом, Божою силою, Божою благодаттю, треба від чогось відказатися, від цього світу, від того, що преподає цей світ. Ці, знаєте, цей ворог, він ходить, як рикаючий лев. Він хоче, щоб ми впадали, щоб ми брали щось, щоб ми спотикалися. Но Бог нас призвав до свободи. Бог нас призвав до свободи, яка є в Ісусі Христі. Алілуя! Вони поклали в своє серце. Вони не осквернялися від того столу, здається, таке маленьке. Але Бог наблюдав. І коли вони пристали перед царем, то написано, ніякий чарівник, ніякий, який мав волшебство чи інші юнаки, вони не мали такої мудрості, які мали ці юнаки. Вони в десятеро раз були мудріші за будь-яких інших людей. І це дає право, браття та сестри, так само нам приходити перед Бога, які нуждаємося, які ми, знаєте, наповняємося Божою силою, Божою благодаттю, які кажемо: Господи, я хочу Твоє благословіння, умудри мене, дай мені благочестиве життя, збережи мене від всякого гріха. І тоді Господь приходить, і Бог буде давати силу. І знаєте, пророк Ісая, Бог через пророка Ісаю, знаєте, він наперед, він розказує те, що має бути. І коли Ісус Христос прийшов на цю землю, Він в свій час в синагоги відкрив книгу пророка Ісая і каже ті самі слова: Дух Господа, Бога на мені, Він помазав мене. Браття та сестри, тут дуже цікавий момент, і на що Бог звертає увагу, каже: поки помазав мене благовістити сумирним, послав мене порозв'язу, перев'язати зламаних серцем. І, знаєте, третя категорія людей – поламаним серцем, поламаних звіщати свободу і в'язням відчинити в'язницю. Таких чотири категорії, браття та сестри, і ті категорії вони знаходяться. Ми в такому обществі, де, знаєте, людей ворог в'яже. Він в'яже, знаєте, він робить, він ранить людське серце. Ісус Христос, Він прийшов, і Він каже такі слова: я прийшов порозв'язувати, я прийшов перев'язати, я прийшов для того, щоб випути, випустити тих людей із в'язниці. Це робить Дух Господній, це робить Господь своїм Духом. Коли людина смиряється, коли людина приходить перед Боже лице, тоді проявляється Божа благодать. Господь починає наповняти людське серце Божою благодаттю. Але коли людина, знаєте, відходить від Бога, вона допускає гріх, приходить ворог людської душі, він входить в людське серце, він, він починає, знаєте, ранити людину, він починає, знаєте, полонити людину, він починає зв'язувати її в'язницю, і людина страдає, людина не має свободи, вона страдає, вона, знаєте, можливо, вмирає саме перше духовно, і тоді вмирає тілесно, тому що немає свободи. Прийшов інший дух, темний дух, він робить свою справу в нашому серці, коли ми відкриваємо двері для нього. Но Ісус Христос прийшов на цю землю для того, щоб ми мали свободу, свободу в Ісусі Христі, в Дусі Святому. Алілуя! І ми кажемо такі слова, де Дух Господній, там є свобода. Коли Дух Святий наповняє наше серце, тоді приходить Господня свобода. Тоді Господь починає оті окови, вони починають падати, в'язниці вони починають відкриватися. І тоді людина получає свободу, коли вона нуждається в Божому Духу. Я зачитав, де Ісус Христос сказав, я не кину вас сиротами, я прибуду до вас, я умолю Отця, Він дасть іншого утішителя, це Духа Святого, який буде утішати наше серце. Браття та сестри, ніколи не стидайтеся молитися Духом, ніколи не бійтеся молитися Духом. Я, знаєте, не раз говорю в своїх словах, люди цього світу, вони не бояться сквернословити, вони не бояться матюкатися, вони не бояться клясти. А так часто ми боїмося визнати Ісуса Христа своїм Спасителем. Так часто ми, знаєте, боїмося помолитися Духом. І, але, знаєте, коли ми молимося Духом, що стає ймовірне, серце людське міняється, люди міняються, Дух Святий приходить в людське серце, в життя, і там іде переміна. Знаєте, споминаю, такий в мене був момент. Це було в Любомльському районі, село Скиби, служителя пригласили мене. Я приїхав в те село, я їхав з сім'єю, і ми участвували в цьому служінні, і коли брат-служитель після служіння каже, заїдемо до неї, сестрички, там є проблема, там є проблема. Та людина вже півроку не ходить на служіння. Коли ми заїхали в той, в той дім, я побачив таку картину. Сестричка не могла ходити, їй тяжко було ходити. Я побачив, її просто трасе, руки трясеться, тіло трясе, трясеться. І ми стали служителем молитися, і Бог почав відкривати. Каже, за цим стоїть темний дух, за цією хворобою стоїть темний дух, який поражає її плоть. І знаєте, що Бог відкриває Дух волшебства. Я кажу, сестричка, ви займаєтесь, можливо, волшебством. А вона каже, ні, брат, я є віруюча сестра. І знаєте, що Бог відкриває? А Бог показує сусідську хату, а в тій сусідській хаті живуть волшебники. Я кажу, сестра, в тій хаті з сусідами живуть волшебники. Вона, да. Я кажу, і ви вірите в те, що ті волшебники зроблять вам погане? І вона стала плакати, да, каже, приходить страх, і, знаєте, приходить невір'я, і вона допустила цей дух темний в своє життя, і пішло пораження, пішло пораження саме перше духовне, і по тілі стали проблеми. Браття та сестри, і знаєте, коли вона ісповідала, коли ми з братями наставили, ми сказали такі слова, що Божий Дух, він має більшу силу, ніж будь-який демонський дух. Ви вірте Божій силі. І коли вона сповнилась Духом Святим, коли ми стали молитися, коли Дух Святий прийшов в її серце, вона стала говорити на інших мовах. Знаєте, вона супроводжала нас. Ми йшли до дверей, а вона йшла своїми ногами, і не було ніякого трясіння, вона повністю ісцілилася. Браття та сестри, Божий Дух, Він має силу, коли ми його запрошуємо в своє життя, Він наповняє наше серце, Він наповняє нашу внутрішність, Він ходатайствує за нас невимовними словами. І ми повинні давати свободу для Духа Святого. Ми повинні казати: Господи, укажи, а де не так, а де не так, можливо, десь ти я переступив. Не давайте свободу для Духа темного, но давайте свободу для Духа Господнього. Говоріть з Ним, общайтеся з Ним. І знаєте, місце, яке апостол Павло до римлян, він сказав дуже цікавий момент, який відбувається в нашому житті. Ми взяли, ви взяли духа неволі знов, ви не взяли ви духа неволі знову на страх, але взяли ви духа синівства, через, через нього кличемо Авва Отче. Знаєте, інший дух, він, знаєте, зв'язує, він поневолює, він робить, знаєте, темні свої діла, він людину блокує, і людина нерадісно, вона не знає, для чого живе, вона не знає, для чого існує. Знаєте, униння приходить, страх, розчарування приходить, це через той дух, знаєте, злий дух, темний дух. Но є Божий Дух, де, де Бог каже, ви взяли Дух Божий на синівство. Ти є дочка, ти є син Небесного Батька, і ти маєш право взивати до Нього, а Він буде відповідати, Він буде міняти, Він буде допомагати в наших немочах. Браття та сестри, і тут дуже важливо, можна багато говорити, але ми будемо йти до молитви. Браття та сестри, можливо, хтось відчуває, є тіснота, немає свободи, ворожий дух поневолив твоє серце, і ти відчуваєш, немає Божої благодаті. Відкривай своє серце, іди до Нього на Голгофу, скажи: Господь, прости мене, десь переступив, десь відкрив двері для гріха, прости мене, хай твій Дух Господній наповнить моє серце, щоб я мав мудрість від Тебе, щоб я мав силу, щоб я мав дерзновіння взивати до Тебе, а Ти будеш відповідати. Браття та сестри, моє бажання помолитися за таких людей. Можливо, ти втомився, ти не знаєш, для чого ти живеш на цій землі.
Ти, можливо, ворог поневолив твоє серце, ти, можливо, багато ран завдав для тебе. В тебе є рани, але Бог їх готовий лікувати. Сьогодні рік Господнього змилування. Я прийшов, я прийшов, Ісус Христос сказав, я прийшов на цю землю, знаєте, перев'язувати рани, давати свободу полоненим і в'язнів пускати на свободу. Рік Господнього змилування, він продовжується. І в нашій церкві рік Господнього змилування, він є на цьому місці, тому що Дух Святий, Він буде наповняти наше серце. Можливо, ви відчуваєте, вам потрібна свобода. Під час молитви ви маєте повне право вийти наперед, а церква буде молитися, а браття будуть молитися, тому що церква має право наступати на всяку диявольську силу. Бог дав нам це право протистояти проти ворога душі людської. Браття та сестри, давайте відкриємо своє серце, давайте відкриємо свої уста, будемо взивати на нашого Господа, а Він буде відповідати на молитву нашу. Схиляємо наші коліна, йдемо до нашого Господа. Йому слава повіки. Амінь.